Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні у нас огляд нової біржі під назвою CoinTR. Покажу та розкажу про увесь функціонал, на якому ми можемо заробляти. Впевнений, буде цікаво, тому обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Перш за все розпочнемо із загальної інформації. Так от, CoinTR, чи можливо правильно казати CoinTurkey, це турецька біржа, яка доволі популярна в країнах Близького Сходу. Ми можемо прийти на CoinMarketCap і побачити, що дана біржа входить в топ-40 криптовалютних бірж в усьому світі. Тобто в них пристойні трейдинг об'єми, тобто ліквідність, кількість торгових пар і так далі. Тобто все на доволі хорошому рівні, щоб ви не хвилювалися за свою безпеку. Вони звернулися до мене з проханням зняти рекламне відео, так як вони зацікавлені в українській аудиторії. Як на мене, це доволі круто, і я з радістю погодився, попередньо перевіривши, що це за біржа. Так, розпочинаємо ми, як завжди, з реєстрації, вона тут проста. Тут ви вводите свою пошту, пароль та підтверджуєте код, який прийде вам на пошту. Тут потрібно натиснути Send Code. Також ми тут погоджуємось з усіма правилами біржі, вони тут, в принципі, дефолтні. Інший варіант – це ви можете зареєструватися за допомогою мобільного телефону. В подальшому я рекомендую пройти KYC-верифікацію задля того, щоб ваш аккаунт був максимально захищений. Але попередньо сказали, що KYC не обов'язковий для торгівлі, виводу і так далі. Тобто це ще один бенефіт. Ви можете торгувати, купувати крипту, і якщо вам, допустимо, менше ніж 18 років, жодних проблем не виникне. Але якщо ви вже старший користувач, то, звичайно, я завжди рекомендую проходити KYC-верифікацію, і тоді, в разі якихось проблем, ви завжди зможете відновити доступ до свого аккаунту, так як він зареєстрований саме на ваші документи. Переходимо безпосередньо на саму біржу, і перше, що кидається нам в очі, це візуал. Він тут доволі якісно зроблений, таке поєднання кольорів, як чорний та зелений, мені подобається і, в принципі, є доволі зручним для ока. Також одразу ж бачимо, що тут є українська локалізація, що, безумовно, приємно. Вони цінують своїх користувачів з України. Також є в нас фіатна гривня, що доволі круто. Це означає, що біржа справді орієнтована саме на нас. Що стосується функціоналу, в принципі, почнемо з основ. Звичайно, це спотова торгівля, тобто ми можемо користуватися усіма перевагами. Тут, бачите, для новачків дають перші вказівки. Тобто є ліквідність, все доволі якісно працює. Я закидував сюди гроші для тесту і їх виводив.
Все чітко. Ви можете купувати практично будь-яку криптовалюту, багато торгових пар, все виглядає зручно, ну, як на тому ж таки Binance, тільки, так би мовити, турецькому. Що стосується ф'ючерсної торгівлі, також немає жодних проблем. Я подивився по стакану, нормальні абсолютно угоди, тобто немає якихось величезних зазорів, як буває на малоліквідних біржах, які, зокрема, ми прокручуємо для якихось дропів. Тут все чітко, бачимо, що ордери розміщені один біля одного, і це мені, безумовно, подобається. Також величезна кількість торгових пар, вони регулярно їх додають, та й загалом намагаються йти в ногу з ринком. Ну, не дарма вони входять в топ-40 криптовалютних бірж, а бірж вже дуже багато і постійно вони зростають. Що стосується іншого функціоналу, перше, що варто відзначити, це копітрейдинг. Далеко не на кожній біржі він є. Зокрема, Binance лише нещодавно додали цю функцію, хоча працюють вже понад 5 років. Тут не така велика кількість копітрейдерів, як би хотілося, але тим не менш, якщо ви використовуєте копітрейдинг, можете собі розглянути. Також біржа надає одну цікаву фічу в сенсі безпеки, яку я раніше не зустрічав. Ви можете вставити сюди адресу гаманця і перевірити, чи він ніде не конектиться з якимись шахрайськими діями. Зокрема, я вставив сюди свій гаманець і от, зокрема, тут отримав якусь інформацію про нього. Знову ж таки, доволі цікаво, якщо у вас будуть якісь сумніви стосовно того чи іншого переказу, ви можете перевірити і вставити сюди. Я так розумію, це, от бачите, показує нульовий ризик. Якщо будуть якісь шахрайські моменти, то буде, відповідно, високий ризик, і ви зрозумієте, що кошти сюди перекидувати не потрібно. Повертаємось на біржу. Ще, що б хотів відзначити, давайте я перемкну мову, адже деякі терміни вони перекладають не зовсім коректно. Це багато фіч для новачків. Зокрема, є гайд для новачків, який розділений на декілька цікавих статей. Тобто, якщо вас щось цікавить, ви можете почитати, звісно, переклавши на українську мову. Це дуже важливо, адже багато нових людей приходить по мірі росту криптовалюти, і, звичайно, потрібно починати з основ. Далі, після того, як ви розібрались, для вас виникає бажання трейдити, і тут є демо-трейдинг, що також дуже круто. Ви можете просто взяти віртуальні кошти, як бачимо, в мене одразу з'явилося тут 10 тисяч, і, відповідно, на них торгувати. Я от відкрив, давайте я відкриваю лонг.
І, типу, все. Я можу собі дивитися, які результати я буду мати, і лише потім вже, відповідно, переходити до торгівлі на реальні кошти. Друзі, наголошую на цьому, це доволі круто. Трейдинг – це складна річ, на якій заробляють одиниці. Тому, будь ласка, перш ніж переходити до торгівлі, використовуйте демо-кошти, і тоді ви побачите, як все працює на практиці, записуйте результати і, в принципі, потім зможете приймати ті чи інші рішення стосовно вашої майбутньої торгівлі. Звісно ж, як і на кожній біржі, є величезна кількість бонусів для новачків. Зазвичай ці бонуси – це всього лише купони на торгівлю, але тим не менш, якщо ви реєструєтесь і виконуєте якісь там базові дії, такі як перший депозит та перший трейд, ну, все рівно отримувати якусь винагороду приємно. Немає якихось передумов, щоб абузити дану біржу, але загалом виглядає все доволі якісно зроблено, плюс, бачимо, є доволі цікаві фішки. Ну, в принципі, я тут вам все показав. Тут ми ще бачимо інформаційну підтримку, тобто ми можемо стежити за якимись новинами. Плюс бачимо, що тут у нас є центр ревардів, також є вкладка Earn, де ми можемо стейкати нашу криптовалюту. Бачимо, окремо вони виділили стейкінг проекту EOS. І невеличкий інсайт, проект хоче розвиватися і запускати в рамках своєї біржі Launchpad. Тобто ми зможемо, холдивши активи на CoinTR, брати участь у лаунчпадах нових проєктів, що дуже круто. Ми неодноразово заробляли на лаунчпадах практично будь-де, починаючи там від Bybit до якихось інших платформ. І нові лаунчпади – це завжди нова можливість. Тому рекомендую зареєструватись тут, і в подальшому вони обіцяють нам якісь ексклюзивні промо конкретно для ком'юніті ДохідUA. Як воно буде на ділі, побачимо, але, як на мене, це круто і можна розширяти свій перелік бірж, зокрема, коли тут все безпечно, в них вже давно створені мобільні додатки з хорошими оцінками. Ну, самі бачите, на якому рівні це зроблено. Біржа справді якісна, всі соцмережі присутні, тому кому цікаво, то, будь ласка, переходьте та ознайомлюйтесь. На завершення хотів би показати ще одну цікаву фічу, яку не зустрічав на інших біржах. Переходимо сюди, і вкладка Price Guardian, вона виглядає наступним чином. Дослівно це перекладається як захист ціни. Тобто ви можете себе забезпечити від якогось проливу, допустимо, на споті, по тому ж таки біткоїну, це як варіант хеджування. Тут ми бачимо ціна, і, відповідно, ми можемо купити, і тим самим біржа гарантує, що ви збережете кошти. Ну, це, так як би мовити, аналог страховки. Ну, цікаво, тут знову ж таки потрібно працювати зі своєю стратегією і взагалі з ідеями.
Але якщо у вас там кошти на споті, або ж навпаки, ви заходите в ф'ючерсну позицію, і от біржа дає варіант такого хеджування через Price Guardian. Круто, цікаво. Ну, бачимо, що CoinTR намагається додавати щось нове. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, даний відеоролик був корисним та інформативним. Дякую кожному, хто підписаний на цей канал, адже завдяки вам ми практично дійшли до позначки 20 тисяч підписників, і я вірю, що це станеться зовсім скоро. Я бажаю вам здоров'я та успіхів, дякую за перегляд і прощаємось лише до наступних зустрічей.